Доброго всім ранку! Продовжуємо армійську тему. І далі до нас приєднається онлайн заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Говорити ми будемо про новий застосунок від Міноборони «Армія+» і як він полегшить життя військовим та їхнім рідним.
Доброго ранку! Вітаємо вас в етері «Ранку вдома».
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякую, що відгукнулися, прийшли, і ми отримаємо важливу інформацію і пояснення. Цього довго чекала, і от в серпні стався запуск мобільного застосунку «Армія+». То давайте пояснимо нашим глядачам, для кого цей сервіс, на кого він націлений.
Армія Плюс – це державний мобільний застосунок, який створений військовими для військових, запущений Міністерством оборони України. Його основна мета – це цифровізація послуг для військовослужбовців і підвищення ефективності їхньої служби. Чому саме таке формулювання розроблено військовими для військових? Тому що, по-перше, кожен третій працівник нашої цифрової команди Міністерства оборони має бойовий досвід в бригадах і розуміє, як ніхто, проблему бюрократії на війні, у війську і що саме заважає ефективній службі. Запуск цього цифрового продукту має полегшити життя військових, і те, що здавалося ще нещодавно таким не дуже реалістичним, буквально півроку назад, зараз працює для наших військових і відтак на нашу перемогу. Зокрема, ми запустили можливість в два кліки подати рапорт своєму командиру. Таких рапортів 11 типів різних, і ми ставимо собі амбітну задачу щомісяця додавати декілька різних видів рапортів і мати такий дуже хороший темп в цифровізації, в полегшенні процесів наших військовослужбовців.
А ми вже перейшли до другого мого питання про головні функції, які, власне, є в застосунку до військових. Отже, перше – це можливість подати електронні рапорти, які тепер не загубляться і не треба їх вести з позиції в штаб. А що ще? Які ще можливості дає застосунок?
Слід сказати, що застосунок «Армія Плюс» був запущений 8 серпня, і вже зараз, буквально через місяць, 190 тисяч військовослужбовців активно користуються застосунком. Крім того, понад 600 військових частин вже почали обслуговувати основну функцію застосунку рапорти для своїх підрозділів. І зараз цих функцій три. По-перше, це головна функція, це електронні рапорти, як я вже сказала, 11 видів електронних рапортів по 4 групам ми запустили на відпустку, на допомогу, направлення і видача направлення.
Їх можна подати за кілька хвилин, вони подаються через конструктор, там є покрокові підказки, вони допоможуть уникнути помилок і відслідковування статусу не дасть рапорту загубитися чи отримати якийсь небажаний статус. І якщо говорити про результати роботи електронних рапортів, то ми маємо наразі 48 тисяч військових, які спробували створити свій перший електронний рапорт. Більше, звичайно, просто тестували функцію, ну, щоб розуміти, як працює застосунок, і ми це дуже заохочуємо. Ми вважаємо, що військовослужбовці мають пробувати, мають тестувати цю функцію, перевіряти, як це виглядає. А от вже фінально підписаних і пропрацьованих рапортів 3700. І це саме підписані рапорти, які мають повну силу, як і паперові. І я вважаю, що це історична подія для наших Збройних сил, і далі ми маємо тільки розвивати цей напрямок і його робити ще більш масовим. Функція Армія ID – це створений унікальний ID-номер військового, це перший суттєвий крок на шляху до цифрової версії військового посвідчення. Ми хочемо запустити його вже найближчим часом, найближчим півроку. Можливо, ви бачили, ми анонсували, як буде виглядати посвідчення з фотографією, це буде повноцінний електронний документ. І остання функція – це опитування. Ми вважаємо її дуже важливою. Через цю функцію думка військових буде почута, вона буде взята в роботу, тому що ми є найнятими менеджерами, ми маємо зробити так, щоб всі задачі, які приходять нам від військовослужбовців, виконувалися. І ми би хотіли впливати на реальні зміни в силах оборони. Для цього ми маємо збирати зворотній зв'язок наших військових. Зараз вже триває друге опитування, до якого можуть долучити військовослужбовці. Я також дуже прошу проголосувати, пройти це опитування. Воно стосується цифрових бойових систем, які використовуються нашими військовими на лінії бойового зіткнення і є дуже важливим питанням для виконання військових операцій і задач.
Угу. Скажіть, будь ласка, як регулюється Армія Плюс, наскільки юридично захищені електронні рапорти?
Застосунок «Армія Плюс» регулюється окремим положенням про веб-портал «Армія Плюс». Це положення затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 879 від 30 липня цього року. Крім цього, ми робили окрему нормативно-правову базу під електронні рапорти. Це окремий взагалі порядок організації роботи з рапортами. Він затверджений наказом Міністерства оборони номер 531 від 6 серпня 2024 року. І саме цей порядок прирівнює електронні рапорти до паперових. Я нагадаю, що 8 числа, 8 серпня ми запустилися офіційно, і саме для того, щоб була можливість вже користуватися повноцінним функціоналом, напередодні прийняли цей порядок про створення електронних рапортів. Міністерство оборони тут зробило свою домашню роботу, щоб військові могли не хвилюватися про законність використання «Армія Плюс» і про повноцінну юридичну силу електронних рапортів.
Угу. А в соцмережах ми бачили, що військові часто писали про проблему з авторизацією. Чому так сталося і чи вдалося проблему цю вирішити зараз?
Ми буквально в режимі реального часу створюємо можливості для запуску цифрових послуг і для того, щоб не затягувати з цим запуском, для того, щоб була можливість запустити вже більшу частину цих цифрових послуг, ми запустили таку можливість, саме розуміючи, що будуть певні питання щодо авторизації, але ми їх швидко опрацьовуємо. Ми запустили технічну підтримку, ми виправили вже декілька тисяч таких моментів, пов'язаних з неуспішною авторизацією. Рухаємося до того, щоб 100% наших військовослужбовців мали можливість зайти в Армію Плюс і користуватися застосунком. Простими словами хочу сказати, з чим це пов'язано для наших глядачів і для тих, хто буде слухати. Відбувається наступна ситуація. Іноді, коли військовослужбовець мобілізувався або підписував контракт, ТЦК не передали дані з одного, наприклад, ТЦК в інший. І десь між цими інституціями могли затерятися документи військовослужбовця, могли не вноситися в реєстр і так далі. Ми зараз не боїмось таких ситуацій, ми розуміємо, що ми маємо їх виправляти. І я завжди кажу, що систему характеризують не помилки, а те, як вона на ці помилки реагує, як вона швидко виправляє. Ми маємо йти в нормалізацію, в виправлення цих даних, і ми це робимо активно. Тому ще раз приношу вибачення за такі ситуації, які можуть траплятися. Ми будемо їх дуже швидко виправляти через технічну підтримку і згодом побудуємо повноцінну цифрову систему, і таких ситуацій взагалі не буде.
А от ще були скарги від військових з приводу того, що командири могли ігнорувати запити особового складу почати роботу саме з електронними рапортами. Разом з тим, Міноборони зробило наказ, в якому йдеться про зобов'язання командира надати армії ID, без якого неможлива ця робота електронних рапортів. Яка зараз ситуація з цим питанням?
Перше, я переконана, що Армія Плюс – це української армії, історія українського війська. І зараз я завжди кажу це, що від лідерства наших командирів залежить також успіх цифровізації нашого війська, опанування технологій, які зроблять більше вільного часу для служби і виконання бойових задач. А зараз є бригади, які дуже швидко впроваджують Армію Плюс, організовують процес з електронними рапортами. До однієї з таких минулого тижня ми їздили, щоб дізнатися, не такий найбільш просунутий досвід і були приємно вражені рівнем підготовки і залученості особового складу до цифровізації процесів і, власне, боротьби з паперовою армією. Важливо, що командир зобов'язаний передати Армія ID своєму особовому складу, щоб військові могли подавати електронні рапорти. Проте у випадку відмов ми зробили порядок організації роботи з рапортами, який, як я вже сказала, затверджений наказом Міністерства оборони, і така відмова надати свій Армія ID вважається порушенням цього порядку, де чітко зазначено, кожний командир зобов'язаний довести до підлеглого особового складу свій Армія ID. Тобто ми вважаємо, що саботування або непередання Армія ID – це є безпосередньо порушення діючого законодавства, і також закликаємо виправити це порушення, якщо, наприклад, воно було там по дефіциту часу або ще по якимось причинам. Ну, ми розуміємо, що зараз тут активні бойові дії, і може бути таке, що командир просто не встигає зробити цього. Тому я, користуючись нагодою, завжди прошу, щоб ця робота, просто це дуже коротка і не обтяжуюча дія по донесенню Армії ID командира була зроблена. І ми бачимо, що абсолютно більшість військових підрозділів це роблять.
Ще одне питання нагальне стосується безпеки Армія+. Йдеться про дані українського війська, на які може, безумовно, полювати ворог і полює. Як готові боротися зі спробами атак на Армія+?
По-перше, потрібно сказати, що сама архітектура застосунку спроєктована таким чином, щоб бути найбільш безпечною. Ми розуміємо, що дані військовослужбовців – це найбільш така сенситивна, найбільш важлива частина будь-якого застосунку. Армія Плюс не зберігає персональні дані військовослужбовців, вони підтягуються з зовнішніх реєстрів по запиту безпосередньо з девайсу. Армія Плюс безпечна, ми пожертвували часом на запуск на користь кібербезпеки застосунку, спеціально робили таку багатоетапну перевірку і архітектури, і рівня захищеності, потужності застосунку розгорнуті в захищеній локації. Вона має необхідні сертифікати щодо безпеки відповідно до чинного законодавства. Потрібно сказати, що дані, що вносяться під час створення рапорту, зберігаються саме на девайсі, тобто на телефоні безпосередньо військовослужбовця в зашифрованому вигляді, і Армія Плюс їх не накопичує. Також слід сказати, що ми пройшли всі перевірки безпеки з боку держави, отримали атестат відповідності комплексної системи захисту інформації і підключилися до системи моніторингу реагування на кіберінциденти.
Угу. Знаємо, що застосунок важливий не тільки для військових, а й для їхніх близьких. Чим саме, розкажіть?
Армія плюс важлива для суспільства взагалі, ми вважаємо, бо армія, Збройні сили України з повномасштабним вторгненням потрапили багато цивільних людей. Ну, власне, армія збільшилася в декілька разів дуже в короткий термін. Ці люди звикли в цивільному повсякденному житті до зручних цифрових сервісів. Можна оплатити штраф декілька кліків, можна купити в супермаркеті все, що ти вважаєш за потрібне, просто потрусивши телефоном. І тут ці люди потрапили в Збройні сили і були вимушені писати від руки рапорти за дуже довгий час. В нашій армії не було жодних зручних інструментів для от таких, от, наприклад, ітерацій. І я вважаю, що це про зміну культури відносин між державою, між командирами, між військовослужбовцями, між окремими підрозділами. Ми розуміємо, що будемо розвивати додаток, Армія плюс стане екосистемою сервісів, і там будуть вирішуватися будь-які запити військових і їхніх сімей. З найближчих планів ми створюємо, запускаємо в кінці вересня розділ навчання, дистанційне онлайн-навчання, дуже сучасне. І Армія плюс стане першою платформою в Україні, де буде комплексне навчання, саме дистанційне і онлайн, з військової справи. Це буде такий офіційний централізований хаб з верифікованих навчальних матеріалів. Ми робимо це разом з Генеральним штабом, перевіряємо всі. Це буде така можливість отримати доступ до всіх уроків або до всього досвіду цієї війни. Пізніше в застосунку з'явиться електронний військовий. Зараз ми вже реалізували функцію Армія ID, як я вже сказала, унікальний ідентифікатор військового. Це перший крок до цифрової версії військового посвідчення, і воно буде найближчим часом запущено. А взагалі ми переконані, що Армія Плюс – це дуже важливий інструмент, який доведе, що всі ітерації, всі взаємодії в армії можуть бути цифровими, сучасними, зручними, і ми робимо цей крок прямо зараз разом з командою, разом з всією державою.
Дякуємо вам за те, що робите цей крок і багато інших важливих кроків до нашої перемоги. Зичимо, щоб всі плани реалізувались. До нових зустрічей в нашому ефірі з новими цікавими новинами від Міністерства оборони. Дякую.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!